першого серпня минає сто років з дня смерті Лесі Українки, видатної поетеси, перекладача та культурного діяча. З цієї нагоди у юнацькій бібліотеці оформлено книжкову виставку, яку представляє завідувачка бібліотекою Інна Майстренко.
Українська письменниця, поетеса, більш відома нам як Леся Українка, насправді її ім'я та прізвище Лариса Косач-Квітка. Народилася в місті Новограді-Волинському в тисяча вісімсот сімдесят першому році в сім'ї дуже талановитих людей. Мати її була Олена Пчілка, більш відома нам, дядько Михайло Драгоманов, український історик, науковець, публіцист.
Велике значення творчості Лесі Українки в історії української літератури полягає в тому, що вона збагатила українську поезію новими темами і мотивами.
Найвідоміші твори Лесі Українки – це «Бояриня» та драма «Лісова пісня», персонажі якої це є містичні істоти українського фольклору.
Твори письменниці входять до шкільної програми.
Леся Українка також писала оповідання, віршики для діточок, для зовсім маленьких. У нас є дуже багато таких книжок, діти дуже їх полюбляють, читають.
Перший свій вірш Леся написала, ще не досягши восьмирічного віку, стільки ж і Софійці, яка полюбляє її вірші.
Того, що вони гарні. Поблискають черешеньки в лисі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Мені дуже подобаються вірші Лесі Українки, і я вивчу іще.
Леся змолоду важко хворіла і довго була прикута до ліжка.
Її пісні, її слова – це її крила, які надавали свободу її немічному тілу.
Незважаючи ні на що, Леся Українка стала в авангарді творчих сил, що виводили українську літературу на широку арену світової літератури.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році вже Леся Українка разом з братом організувала гурток «Плеяда» для того, щоб сприяти розвитку української літератури та перекладати зарубіжні класичні твори на українську мову. Так як Леся Українка дуже знала, дуже гарно знала багато мов – англійську, німецьку, французьку, італійську, грецьку, латину. Була дуже талановита жінка.
На честь видатної письменниці відкрито музеї, встановлено пам'ятники, названо площі, вулиці, театри.